Угу.
Галина, хочу вас попросити, щоб ви розповіли про цей новий кліп «Хлопчик, хлопчик», так? Взагалі, як виникла така ідея? Наскільки я знаю, це абсолютно три різні, непоєднувані, ну, тобто три абсолютно різних витвора мистецтва, які просто якось поєднались в одне.
Ну, я б сказала, що взагалі пісня «Хлопчику, хлопчику» – це таке своєрідне провидіння, тому що Оксана написала цей вірш давно. Очевидно, як вірш справді передчуття, передбачення, як пророчий вірш, тому що по тексту це не просто вірш про жінку, яка пише про молодого хлопця. І це не просто якісь там романтичні, сентиментальні стосунки чоловіка і жінки. А це все-таки вона пише про хлопчика, який готовий на жертву. І з профілем різьбленим, який би міг би носити Богун. І, власне, <clears throat> коли ми почали писати музику, Леся, коли почала писати музику до цього вірша, вона так і написалася в такому баладному стилі, в такому баладному ключі, тобто балада-розповідь про хлопчика, хлопчика-ідеал, отого мужчину, якого ми мріємо, кожна жінка мріє бачити біля себе. Вона мріє про такого коханого, про такого брата, про такого батька, який готовий тебе захистити, який готовий відповідати за твоє щастя, який готовий відповідати за твоє життя. От, і ми, власне, її завжди так виконували, як пісню про справжнього мужчину, про справжнього хлопчика, який потім виросте, який все-таки є серед нас. І Майдан показав, що такий хлопчик є. І він не один, їх багато, і їх багато зараз на фронті, і ми бачимо цих хлопчиків, які, власне, яких, можливо, ми й не помічали в житті, коли ми з ними жили от в мирний час, в мирний такий трошки брехливий, достатньо брехливий час, і здавалося, що таких вже людей не існує, героїв немає, вони є. І вони доказали свою сміливість, доказали свою могутність і свою силу. І десь ще до війни Юля Фартушна, чудовий режисер і чудова взагалі людина, дуже молода дівчина, вона надзвичайно молода. От, і при цьому у неї таке дивовижне бачення. Я коли прочитала сценарій її фільму, а так склалося, що вона запропонувала головну роль Ліді Вовкун, народній артистці України, а ми з нею працюємо в інкрустаціях разом в виставі, і Ліда звернулася до мене і каже, отакий сценарій цікавий, каже, як дивно, що ця молода дівчина так мислить. Ще треба сказати, що дівчина з Луганська. От, і я кажу, це абсолютно геніальний сценарій, абсолютно геніальний фільм має бути. Погоджуйся, іди, грай цю головну роль, цю матір, яка от не дочекалась цього сина, тому що він все ж таки приходить до неї лише вже як дух, як людина, яка відвідує її, тому що мертві нас не полишають, смерті нема.
От, і є вічне життя, і цей фільм, він доводить те, що цю перемогу духу над природою, над нашим тілом, над тим, що от ми, наше тіло, воно скоро минуче, і це життя начебто минуче, а насправді є життя вічне. І ми прийшли в цей світ для того, щоб жити вічно. І цей фільм, він доводить оцю от перемогу духу над природою. І, власне, коли вже сталися ці події, Юля <clears throat> сама погодилася і сама зробила цей саундтрек до цього фільму, хоча у неї фільм зовсім інший. «Я тебе не залишу» називається, і він пройшов фестивалі, і був на різних конкурсах, і мав своє життя. Але от ці події, вони об'єднали її от вірш Оксани Забужко, музику Лесі Тельнюк, наше виконання і роботу Юлі Фартушної. І, власне, оце от вона називає себе Фекла Фортель, це її такий псевдонім режисерський, і об'єднали в таку роботу «Хлопчику, хлопчику». І мені здається, це абсолютно справді пророча робота, вона високохудожня, вона не прямолінійна, вона не висвітлює ті події конкретно. Там ми не бачимо ні краплини крові, ми не бачимо конкретних сліз, ми не бачимо окопів, ми не бачимо куль. Але ми всі, кожен, хто дивиться це відео і хто слухає цю пісню, всі розуміємо, про що це. Це про найдорожче, що є в нашому житті, це любов. Це та любов, яка об'єднує, яка робить нас високими, великими, яка нас піднімає до Бога, яка справді нас робить вічними. І, власне, саме ця сила нас сьогодні може захистити, і вона захищає, вона завжди захищала людей, і вона робила дива. І от мені здається, що цей кліп, він вийшов як кліп, таке от диво, красиве, естетичне, художнє диво правди і любові.
А коли взагалі виникла така ідея поєднати, так? І взагалі покласти цей вірш «Хлопчику, хлопчику» на музику?
Ну, от якось навіть конкретно я не пам'ятаю, от буквально декілька років тому, от, якось Леся, ну, перебираючи Оксану Забужко, коли ми працювали над програмою «Дорога зі скла», ми одразу визначили цей вірш як центральний. Ми навіть думали назвати альбом «Хлопчику, хлопчику». Тобто ми оце прагнення жінки до сильного мужчини, прагнення побачити серед українців великого, сильного, міцного героя, чоловіка, який тебе захистить і дасть тобі кохання, і ти від нього будеш родити дітей. І, тобто, от сильне начало, нам хотілося про це. Тобто вже давно цим, так би мовити, повниться наші серця і серця українських жінок, українських дівчат. Ми з якою дівчиною не говориш, у всіх проблеми. Чому ти така красива і одинока? А, хлопців нема. Зараз ми знаємо, що хлопці є. Хлопці є, але вони зараз захищають нас десь там, і вони такі є. І ми мусимо їх достойно чекати тут. І Тобто ця вже ідея, вона, розумієте, вона формувалася, вона вже, тобто, завагітніли, так би мовити, цією ідеєю. Ми давно, задовго до подій, які відбулися в Україні, до цих драматичних подій. І визріло воно вже, і бачите, як воно паралельно йшло. Тобто у Оксани ще взагалі задовго, я знаю цьому віршу, можливо, 5 років, можливо, 10, я не пам'ятаю точно. От, пісні вже 3 роки, як мінімум. От, і фільму вже декілька років. Тобто, а вже об'єднати їх, тобто вони так поряд, всі ці три ідеї лежали, що їх обов'язково треба було об'єднати в щось одне, в одне цілісне. І мені здається, що це дуже вдало вийшло. І, власне, це от ідеї, які дивовижно, що дуже часто так буває, що ідеї в певний момент життя у різних митців співпадають. Часто навіть письменники говорять однаковими словами або поети, вони знаходять одні формулювання. Композитори знаходять також однаковий якийсь посил героїзму або патетики, або навпаки трагедії, стогону, драми. І от мені здається, що це все співпало. І дивовижно, що ми всі, і люди різних культурних пластів. Оксана – це окремий могутній культурний пласт в українській культурі, літературі, загалом в українському житті. Сестри Тельнюк займають свою позицію також вже роками виважену. І, тобто, для того, щоб навіть заспівати «Хлопчику, хлопчику», треба було до цього мати досвід і переспівати Стуса, і всіх тих поетів, які ми співали, на вірші яких ми співали до цього. От. І найдивовижніша в цій ситуації це Юля Фартушна, тому що дівчина, яка справді з Луганська, і я знаю, що у неї зараз недалеко від Чернігова в маленькому будиночку вона приймає близько 11 людей з Луганська, тобто це, очевидно, її родина, там якісь знайомі, яким вони віддали цей будиночок для того, щоб вони їх врятувати від тих подій, які там. І оцей глибокий патріотизм і ця об'єднавча сила різних поколінь, всі ми троє різного виховання, різних поколінь, з різних регіонів виховання навіть. І вона дивовижною є силою. Оце є силою тієї України, яка от, в яку в ідеалі ми хочемо бачити. Україна не ділиться на захід і на схід. Насправді є люди, які її об'єднують. Я не кажу загалом про всіх, що от ідеально все на заході, ідеально все на сході, і ми всі є одна родина. Але прояви цього бажання єдиної родини, вони є, і такі люди є, і їх треба берегти. І оце от об'єдналося в цьому проєкті. І я вважаю це великою справжньою удачею. І навіть от після пісні «Повертайся живим» здавалося б, ну що ще можна сказати більшого і кращого от на темі війна, на темі цих драматичних подій. Виявляється, можна. Виявляється, от цей вірш він вичікував, і це от пісня вже готова, вона очікувала цього результату візуального вже, і такого всепроникного, і такого серйозного, глибокого, і дуже, дуже щемкого і правдивого.
Так, то правда. Прививочки.